Захисник Маріуполя, герой України, прикордонник Петро Мельник присутній на відкритті муралу в Хмельницькому «Перші з честю». Військовий каже про значення цього стінопису для прикордонників.
Що українське суспільство цінує нашу службу, цінує прикордонників, які зі зброєю в руках, як в мирний час, так і зараз у воєнний час, гідно виконують свої завдання, свої обов'язки і разом з іншими силами оборони боронять Україну.
Цей мурал присвятили прикордонникам. Він тут і зображений, а також прикордонний знак та службовий пес. Проєкт зі створення муралу організував благодійний фонд «Сучасна Україна», розповідає його президент Володимир Гавриш. Тепер відкривають збір.
5 мільйонів гривень на підтримку бойових підрозділів. Визначені 4 прикордонні загони, кому ми будемо надавати сучасну підтримку, це FPV-дрони.
Каже, так вже залучили 200 мільйонів для захисників загалом, а створили з початку повномасштабного вторгнення 3 стінописи.
І плануємо в кожній області реалізувати мурали, які будуть присвячені тим чи іншим підрозділам бойовим.
Володимир Гавриш говорить, для створення стінопису фарби надали благодійники, а малював художник-амбасадор. Автор муралу Саша Корбан каже, малював більше 7 днів.
Я дуже вдячний нашим захисникам, всі, хто роблять цю неймовірну справу і наближають нашу перемогу.
Заступник голови Державної прикордонної служби України Сергій Сердюк розповідає, що зараз прикордонники також боронять державу від росіян.
Більше саме 30 тисяч військовослужбовців на сьогоднішній день виконують завдання по захисту країни. Люди б'ються саме за кожен клапоть землі разом з Національною гвардією, Збройними силами України і іншими силовими структурами.
Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.